Друзі, привіт! Я вам вже розповідала, що скоро в мене виходить моя перша книга, яка називається «Послання доньці». І сьогодні я трохи хочу поділитися з вами про те, що саме буде в цій книзі. Книга ця присвячена гармонії та щастю життя. І там буде десять розділів. Тобто це така свого роду енциклопедія щастя і взагалі енциклопедія життя, бо будемо розглядати його з різних сторін, поговоримо про те, що дійсно впливає на наше життя, на наше відчуття щастя чи задоволеності чи ні своїм життям. І в першу чергу це, звичайно, будуть відносини з собою, буде розділ про це, про любов до себе, про впевненість, про проявленість, про те, як відчувати себе більш, більш впевненою, як заявляти про себе, і взагалі як відчувати себе цінною, гідною та інше. Це, я вважаю, основа життя. Без цього неможливо побудувати гармонійне життя. Ще також буде розділ про гармонію із Всесвітом, гармонію із цим життям, про те, як жити в потоці, як легко отримувати бажане, як здійснювати свої мрії. Це реально, і ми про це будемо говорити. Також буде про відносини з іншими людьми, про дружбу, про кохання, про те, як створити щасливі гармонійні відносини з чоловіком. Це, звичайно, теж така окрема частина нашого життя, і вона дуже важлива. Поговоримо про здоров'я, здоров'я та щастя, як це взаємопов'язано, як наші емоції впливають на здоров'я, як його покращити, як жити більш щасливим, задоволеним та здоровим життям. Також буде про фінанси. Буде окремий розділ про фінанси, про фінансове мислення, про те, як ем, будувати своє щасливе фінансове наповнене життя, про те, як збільшувати доходи та все інше. Про підсвідомі блоки також там поговоримо, ну, багато чого, різних аспектів фінансового життя. Також буде розділ про методи створення свого щасливого життя, про те, як ми можемо впливати на нього, як ми можемо реалізувати свої мрії, свої бажання і взагалі жити легко, радісно, тому що ми цього варті. І дуже скоро ця книга вже вийде. Я планую це у вересні. Я потім вам додатково повідомлю. А зараз напишіть мені, який розділ вас зацікавив найбільше і що б ви хотіли прочитати в першу чергу. Люблю вас! До зв'язку!